Так, цікаво, хто написав 23? Зізнавайтеся. Що тут найчастіше відбувається? Люди скорочують показник кореня, показник степеня і пишуть 8 додати 15 дорівнює 23. Зробили таку помилку? Так? Що важливо, в нас є тільки корінь з добутку, це добуток коренів, і корінь з частки. Тобто можна робити це при множенні та при діленні. При додаванні та відніманні в жодному разі такого не робимо. Що робити тоді? Ми записуємо під коренем 8 в квадраті 64, обчислюємо 15 в квадраті 225, додаємо корінь з числа 289, це 64 плюс 0 225. Бажано знати, що це одразу чому дорівнює, але в довідкових матеріалах у вас є табличка квадратів, і ви шукаєте 289, хто не вивчив, і це буде 17. Все, готово. Тобто правильна відповідь була саме 17. Ще люди, які уважно дивляться мої відео, знають про піфагорові трійки 8, 15, 17. Саме тут це допоможе. Можете потренуватися. Наприклад, 6 в квадраті додати 8 в квадраті. Чому буде це дорівнювати? Або корінь квадратний, нехай буде 13 в квадраті, відняти 12 в квадраті. Ну, не одиниця ж це, ну точно не одиниця. А чому це дорівнює? Напишіть.